Фінансова грамотність – основні принципи. Фінансова грамотність є дуже важливою навичкою, яка допомагає керувати своїми фінансами ефективно. Давайте розберемо ключові принципи, які сприяють фінансовому благополуччю. Перше. Гроші люблять рахунок. Контролюйте ваш бюджет та всі фінансові потоки. Ведення фінансових записів допоможе побачити, куди йдуть ваші гроші і які звички витрат потребують змін. Друге. Перед прийняттям рішення отримання кредиту або позики оцініть та врахуйте свої фінансові можливості. Краще взагалі відмовитись від звички жити в борг. Третє. Щомісяця відкладайте десять відсотків від свого доходу. Резервний фонд має покривати ваші витрати щонайменше на три місяці, а краще на півроку чи рік. Таким чином ви забезпечуєте собі фінансову подушку безпеки, яка виручить вас в екстреному випадку. Четверте. Головна помилка – жити одним днем, витрачаючи все, що заробляєте. Розуміння принципів та вибір правильних інвестицій допоможе досягти фінансового зростання в майбутньому. П'яте. Якщо мрієте, щоб у вас завжди були гроші, створюйте джерела пасивного доходу, які можуть зробити людину по-справжньому незалежною і вільною. Цікаво, а на яку тему онлайн-курс про фінанси був би вам корисний? Перше – особисті фінанси. Друге – діти і фінанси. Третє – куди інвестувати від ста доларів. Напишіть в коментарі чи в особисті повідомлення.